Вони не хочуть міняти систему, яка дозволяє їм красти, красти, ще раз красти. І вони знов-таки ж, давайте визнаємо, що хтось винен у тому, що нас не виконують наші забаганки. Бо чітко визначений, який перелік питань ми мусимо опрацювати для розгляду, розгляду нас в членстві НАТО. Це вже давно все відомо, причому військова складова там значно менше, ніж безпосередньо юридичні складові, що стосується політичних сил. Наступне, знов-таки ж по е, НАТО. Ну, наразі розповідати, що хтось винен в нашій бездіяльності, ну, це страшна річ. Ну, простий приклад, дивіться. Е, на днях оголошено тендер на будівництво дороги від Совських ставків до аеропорта Жуляни, який в свій час е, я обороняв разом з іншими громадянами України, і далеко не всі були ці військовими. Ділянка чотири кілометри триста метрів. Вартість проєкту півтора мільярди гривень. Я задаю питання, а на яку суму ми можемо закупити, на яку кількість дронів ми можемо закупити на цю суму? Ми можемо обійтись без цієї дороги? Реально зараз так. От вона ніякої, ніякого навантаження не несе, вийде вона в районі вулиці Медової, по якій практично ніхто ще й не їздить. Задаю питання, а нема куди гроші дівати? Є фронт. Фронт вимагає величезну кількість грошей. Навіщо ви витрачаєте кошти, які безпосередньо є, я так розумію, правильно? Які ви хочете спиляти? Навіщо це робити? Ось якраз цінності, які існують в цій державі. А якраз оце спроможність на корупційних схемах це заробити. Тому поки вони стоять при владі, поки вони будуть красти. Вони як оті спанієлі, вони не можуть зупинитися. Скільки спанієлі не готові, не можуть зупинитися. Так оце отакі зелені пухнасті спанієлі почали жерти не тільки в рот, вони ще, блин, вухо собі починають набивати ті харчі, які називаються гроші народу. Сказати, що у нас на фронті є е, відсутність проблем е, по забезпеченню, це буде откровенна брехня. Реально буде брехня. Так у нас, мабуть, кожна копійка мусить бути на обліку, і кожна копійка на, написана на Верховній Раді, на Офісі Президента, оці малюють мурали, написати кожну копійку на фронт. І намалювати на Офісі Президента портрет Андрія Борисовича разом з паном е- Зеленським, а на Верховній Раді, ну, там також поменше таких відкритих безпосередньо приміщень, але між тим, я думаю, на Стефанчука місце там знайдуть. Тому от завдання номер один, замість того, щоб взяти на облік, от знову історичні приклади привожу.
Британія кожну копійку взяла на облік. Британія, розуміючи, що ленд-ліз – це не, не, скажімо так, не дешеве задоволення, між тим вміло рахувала гроші. Британія вийшла з питань е, карткової системи по забезпеченню населення необхідними продуктами тільки в п'ятдесят п'ятому році. Вони рахували кожну копійку, кожну пенні, пробачте, кожен пенс. І вони розуміли, що це дозволить вижити нації, зберегти державу. У нас питання зараз таке ж саме, і за розгільдяйство попередніх всіх керівників і нинішніх керівників е, питання обороноздатності були втрачені, розпродані, і багато з тих, кого ми обирали або призначали, стали мільярдерами, і вони зараз колупаються пальцем в носі, сидячи в Монако, а біднота українська воює. Тому питання номер один все ж таки, е, прийшов час задавати незручні питання владі. Куди ви діваєте гроші і чому ви не працюєте на нашу перемогу? Питання якраз працюєте не перемогу не зрозумілих якихось планів, а відповідно законів України. Бо у нас гарант Конституції, гарант виконання всіх законів, в першу чергу, президент. І він чомусь не виконує ці закони.
От дивіться, знову ж таки, ну, вже заговорили про, про корупцію, тому що про неї говорять всі. Оці скандали з МСЕКами, з прокурорами-інвалідами. Я просто згадую, скільки історій, коли наші військові не можуть отримати собі статус інвалідності. Як от ставляться військові до цього? Що вони говорять?
Ну, е, я не можу в ефірі повторити ці слова дослівно. Але я скажу так, що е, вкрай обурені. Вкрай обурені і, е, <laughs> так м'яко кажучи, я скажу так, для того, щоб це зрозуміти, треба просто е, пройти спочатку, спробувати пройти В Л К, а особливо, якщо це В Л К в київському шпиталі. А друге, потім зібрати документи, подати їх на МСЕК, потім дочекатися того МСЕКу, потім прийти в соцзахист і отримати е, документ, на основі цього документу отримати посвідчення інваліда війни. Спробуйте перейти ці не одне, не одне коло аду. Це страшна річ. Це настільки принизливо. Це настільки, що люди, які проходять через це, часто задають питання, за який хрен я воював, поки ви тут дупи в тилу відсіжували?
В тому і справа. От знову ж таки, дивимося зараз остання інформація про виїзд народного депутата від «Слуги народу» пана Куницького. Він поїхав услід за, я так розумію, Дмитруком. Чому цим не займаються наші правоохоронні органи? Чому цим, скажімо, немає ніяких заяв від представників влади, від того ж самого Зеленського? Що відбувається? Він не впливає на свою фракцію, на своїх депутатів?
Ну, щури, чуючи загрозу, починають тік, втікати з корабля під назвою «Слуги народу». А цей корабель вже достатньо непогано набрався не стільки води, скільки всякого іншого, не літературних слова знов таки ж. Тому вони намагаються втекти і десь тихенечко там втіх, затихаритися, аби пересидіти і нормально себе почувати. Ви на що розраховуєте?
Ну, це все дуже обурює насправді.
Щоб вони були джентльменами? Люди, які такі речі роблять, інше як ублюдки не назовеш. Так от ублюдки поступають як ублюдки. Вони не можуть бути джентльменами.
Просто е, я розумію, е, як на це реагують військові, які воюють на фронті, які сидять в окопах, які по, по шию в воді, в, в, та в чому, в чому тільки вони там не, не сидять. І, і от такі речі відбуваються. Навпаки, тил, мені здається, мав би якось консолідуватися. Е, от Володимир Зеленський постійно говорить про об'єднання всередині країни. От давайте об'єднуватися, наше єднання, оце, це допоможе. Е, от він же ж говорив про той план перемоги. І одна із ключових його фраз була єднання суспільства. А що він має на увазі під єднанням суспільства? Що він має, що має влада зробити для того, щоб об'єднати суспільство? Щоб люди не виїжджали за кордон.
Ну, єднання суспільства полягає в тому, що ми е, забираємо вас крадатки, ми крадемо з бюджету, а ви мовчіть і підтримуйте нас.
Давайте згадаємо <clears throat> півроку тому, навіть більше вже, коли звільнили Валерія Федоровича Залужного з посади головнокомандувача. От за цей період що змінилося? Наскільки мені відомо, більше сімдесяти командувачів вищого, вищого командного складу були звільнені зі своїх посад. Де вони? Чим вони займаються? Чому влада їх не задіює, ну, на навчанні якомусь або на інших напрямках? Це із-за страху того, що вони якимось чином можуть повпливати на рейтинг Зеленського? Чи з чим це може бути пов'язано?
Це є таке певне слово недолугість. Недолугість, яка пов'язана в першу чергу з е, бажаннями виглядати краще, ніж є в реаліях. Тому вони е, не борються за тих людей, які безпосередньо мають достатньо серйозну цінність для е, державного апарату, до спроможності України посилювати певні питання. А Методи такі, як, ви знаєте, сталінські методи всіх, то як ото боротьба з куркулями, так і ото у нас. Боротьба з воєнкомом всіх звільнити. Нікого не обвинувачили безпосередньо, крім одного одеського воєнкому. Потім виліз безпосередньо через, через рік виліз Бориспільський воєнком. А ніхто не задав питання, хто ж його призначив і де той, хто його призначав. Це ж також, от, знаєте, причинно-наслідкові зв'язки ніхто не відслідковує. Так само і по іншим генералам. Генерали виводять розпорядження, не призначають на посаду. Потім через два місяці закінчується спроможність утримувати йому зарплатню в повному обсязі. І він починає думати, ага, що ж мені сидіти безпосередньо на там, п'ятнадцять тисяч гривень і втрачати свої спроможності на майбутню пенсію? Ні. Держава об мене витерла ноги, мені не, не сказала, за що мене звільнили, мені не сказали ні дякую, мені не сказали, що я поганий. Мене просто викинули. Викинули, і по-іншому це не можна назвати. Тому що залишається людині, яка має певну образу на те, що вона віддала достатньо велику кількість свого життя в певних моментах двадцять, двадцять п'ять, а то й більше, тридцять років. І об неї витерли ноги. Що залишається цій людині? Безпосередньо тільки звільнятися. І коли кажуть, там, по хворобі чи не по хворобі, ну, скажу так, що якщо люди служили в нормальних військах і в них була нормальна така потужна служба, то хвороб у них вже к сорока рокам набігає достатньо серйозний букет. Це будь-який лікар військовий скаже, що це вже професійні захворювання, які вже не виліковуються, тільки утримуються від, скажімо так, якогось прогресу. Якраз оце якась реалії е, влади, яка б замість того, щоб використовувати цих людей, цих людей можна було сформувати потужні, е, призначити на потужні посади, які відповідались за е, певні напрямки всередині нашої держави, починаючи від керівництва областями, закінчуючи безпосередньо фортифікаційним обладнанням певних територій, е, організації підготовки людей в тилу, е, роботі, що стосується з населенням. Я вже не кажу, що цих же ж людей можна було сформувати такі, знаєте, потужні команди, які б могли проїхатися по е, певним навчальним закладам наших закордонних партнерів і розповісти, прочитати лекції, виступити перед нашими е, їхніми політиками на підтримку України. Це все треба було зробити. Але це не було зроблено. Бо недолугість – страшна річ.